Єдиний спосіб зупинити Росію – зробити війну для неї невигідною. Руслан Стефанчук виступив на 77-й пленарній сесії Північної ради нордичних країн. Ветеранська політика. Малі спільноти мають стати основою підтримки захисників і захисниць. Посилення соцзахисту чорнобильців та використання забруднених земель. Парламентська ТСК з питань наслідків аварії на ЧАЕС провела виїзне засідання на Волині. Єдиний спосіб зупинити агресора – зробити війну для нього невигідною. Санкційний тиск необхідно посилювати та позбавити Росію можливостей обходити обмеження, а заморожені російські активи використовувати для відновлення України.
And to reassessing our history in the light of new findings. Thank you very much. Underground.
На цьому наголосив голова Верховної Ради під час виступу на 77-й пленарній сесії Північної ради у Стокгольмі, платформі, яка об'єднує парламенти Швеції, Данії, Норвегії, Фінляндії та Ісландії. Руслан Стефанчук подякував північним партнерам за незмінну підтримку України – політичну, військову, гуманітарну та фінансову. Голова Верховної Ради підкреслив, що така підтримка вкрай важлива, адже це тисячі врятованих життів.
Today, Kremlin is turned winter into a weapon, striking energy facilities, trying to leave Ukrainians without heat, light, and water.
Сьогодні Кремль знову робить зброєю зиму, атакує енергетичну інфраструктуру, намагається залишити українців без тепла, світла і води. Це не стратегія, це терор проти цивільних.
This is not a military strategy.
Україна продовжує реформи навіть під обстрілами.
It is a terror against civilians.
Наші цілі незмінні – членство в НАТО та Європейському Союзі, створення спільної системи безпеки, яка унеможливить нову агресію.
Ukraine needs more weapons and stable, long-term production and supply programs.
Засновники державної незалежності України можуть отримати відповідний правовий статус. Парламентський комітет з питань організації державної влади та місцевого самоврядування пропонує остаточно ухвалити відповідний законопроєкт. Цей статус надаватимуть народним депутатам, які проголосили декларацію про державний суверенітет України, ухвалили акт проголошення незалежності та підтримали постанову Верховної Ради Української РСР про проголошення незалежності України. Статус присвоюється указом президента на підставі клопотання голови Верховної Ради та зберігається довічно. Його може бути присвоєно посмертно. Народні депутати з таким статусом можуть бути присутніми на засіданнях парламенту та інших органів влади, звертатися до органів влади у разі загроз національній безпеці, отримати дипломатичний паспорт для офіційних поїздок. Також такій особі може бути призначено довічне грошове утримання, порядок і розмір якого визначає уряд. Позбавлятимуть статусу осіб, які вчинили дії, спрямовані на порушення державного суверенітету, територіальної цілісності, створення загрози національній безпеці. Питання про позбавлення такого статусу буде вирішуватись спеціальною комісією.
Україна спільно з міжнародними партнерами розробляє нові моделі підтримки ветеранів, зокрема психологічні програми. Разом із британцями вже реалізується проєкт «Надійне майбутнє» – триденна програма відновлення, що базується на ідеї груп взаємопідтримки КІЛ. Під час таких зустрічей військові об'єднуються в маленькі ветеранські спільноти, супроводжують процес психологи і допомагають у разі кризових ситуацій. Втім, в Україні поки що не вистачає фахівців, а також відсутній системний механізм повернення військових до цивільного життя, зазначають народні депутати. Вони пропонують ухвалити окремий закон або постанову Кабміну, щоб програми адаптації ветеранів мали обов'язковий характер, адже психологічна та соціальна підтримка наших захисників – питання майбутнього країни, наголошують парламентарі.
Близько 500 спільнот діє зараз по всій Україні. Вони допомагають як захисникам, захисницям, так і членам їх сімей, членам сімей загиблих і зниклих безвісті. Тут важливо, щоб Міністерство ветеранів об'єднало це дійсно в мережу і дало доступ для того, щоб кожний учасник бойових дій, кожний захисник мав можливість звернутися до спільноти в своєму регіоні або, коли переїжджає в інший регіон, також знав, хто займається супроводом ветеранів і допомагає.
Україна вивчає досвід партнерів Сполучених Штатів, Канади, країн Балтії щодо створення нових форм підтримки ветеранів. Це невеликі громадські організації, ветеранські спільноти, які об'єднуються за інтересами, за місцем проживання. Це дає можливість їм проводити психологічну, медичну реабілітацію, адаптацію в своїй спільноті, а також створити спільний бізнес, побут, спільні інтереси.
Малі ветеранські спільноти – це не просто об'єднання, це коло довіри. Це коли кілька ветеранів у своїй громаді збираються разом, щоб допомагати один одному, знайти роботу, відкрити справу, пройти реабілітацію, почати займатися спортом, просто поговорити з тими, хто розуміє без слів. Коли поруч є люди, які пройшли те саме, легше зцілитися, легше повернутися до життя і відчути, що ти потрібен.
У Верховній Раді готують новий законопроєкт, який має врегулювати питання пенсійного забезпечення громадян, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Йдеться про пожиттєві доплати непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають у зоні безумовного відселення та в зоні гарантованого добровільного відселення. Через законодавчі колізії тисячі людей втратили частину виплат або взагалі залишилися без надбавок. Новий законопроєкт має уніфікувати систему, передбачити перерахунок пенсій і відновити пільги.
Підтримку держави мають отримати насамперед ті, кому це дійсно потрібно, зауважив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, який взяв участь у виїзному засіданні ТСК з питань наслідків аварії на ЧАЕС. Воно відбулося на Волині. В цьому регіоні проживає понад 100 тисяч людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Область свого часу не увійшла до переліку заражених територій, а тому місцевим мешканцям, щоб підтвердити статус чорнобильця, доводиться проходити складну процедуру верифікації.
Треба повернути справедливість. Тобто ті, хто реально під час аварії, на момент аварії, там ще кілька років жили тут, і вони отримали через це дози радіації, через які вони мають захворювання, через які вони мають, не дай Боже, ще інвалідність, да, вони мають отримати підтримку держави. Ми ініціювали законопроект про так звані довічні виплати, пожиттєві виплати, які будуть всім, хто до 93-го, до 96-го року перебував. Тут є дискусія, ще який це рік буде. Вже вони мають право на ці виплати пожиттєво, а решта буде переглядатися і буде впорядковуватися.
Мова про ліквідаторів, про людей, які проживають на забруднених територіях, і про дітей з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи. На сьогоднішній день ці доплати прив'язані до, перше, статусу цих територій, друге, до щорічного бюджету прийняття. Власне, держава сьогодні переглядає забрудненість цих територій, і ці території будуть втрачати статус, і люди можуть втратити ці доплати. Держава перегляне зони, ми очікуємо це в 2027 році, коли будуть завершені відповідні дослідження наукові, людям могли гарантувати пожиттєві доплати.
Ми повинні говорити про чорнобильців і на державному рівні як про ту категорію, яка потребує і певної поваги. Тому буде ухвалена постанова, яка присвячена 40-ліття Чорнобильської катастрофи. Ми будемо відзначати цю дату в квітні 26-го року, але до того часу треба готуватися, і от уже проекти цих документів готові.
Попри економічні виклики, масштабні руйнування та дефіцит робочої сили, будівельна галузь в Україні демонструє впевнене відновлення. Про це заявила голова парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк. Втім, ключовими проблемами залишаються висока собівартість будівництва, імпортозалежність матеріалів і нестача понад 250 тисяч кваліфікованих працівників. Незважаючи на це, потенціал ринку величезний. Після війни сектор може забезпечити до 10% ВВП країни, наголосила парламентарка. Міжнародні партнери готові інвестувати у відбудову України, якщо будуть сформовані зрозумілі правила гри в будівельній сфері. Для цього потрібно реформувати дозвільну систему та впровадити цифровий контроль на всіх етапах будівництва, зазначила Олена Шуляк.
Попит сформований масштабом руйнувань, а міжнародні донори готові вкладати у відновлення. Але лише за умови прозорості й сучасних стандартів. Чи здатна галузь забезпечити необхідні темпи після війни? Так. Проте тільки якщо ми вирішимо три ключові задачі. Швидко запустимо систему підготовки та повернення кадрів, реформуємо остаточно регуляторні процедури та зробимо дозволи прозорими і цифровими, побудуємо систему контролю, яка гарантує донорам чесність і ефективність.
Стабілізувати ціну на деревину, що наразі вище за європейські. Народні депутати розробляють законопроєкт про удосконалення відносин на ринку деревини. Ключове завдання – зняти обмежуючі фактори у здійсненні заготівлі та збільшити пропозицію на ринку для деревообробної галузі. Зі слів народного депутата Богдана Кицака, вже продовжено мораторій на експорт необробленої деревини в Україні до кінця 2026 року. З подальшою долею мораторію визначатимуться з європейськими колегами. Разом проведуть і оцінку впливу вирубки деревини на довкілля. Проблематика вимагає напрацювання стратегічного документу, підкреслив парламентар.
Мова йде про покроковий план для росту лісозаготівлі, продовження мораторію на вивезення сировини з України, питання цін на дрова для населення та комунальних установ, школи, садочки, лікарні, які наразі зіткнулися з найважчим опалювальним сезоном через постійні атаки російських окупантів. Говорили також про стимулювання дерев'яного домобудівництва, модульне та каркасне будівництво, що особливо актуально для швидкого будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб.
У державному бюджеті на 2026 рік передбачено 4 мільярди гривень на виробництво українського контенту. Особлива увага приділена продукту для дітей і підлітків. Про це розповіла заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Йдеться про створення повнометражних і документальних фільмів, мультфільмів, YouTube-відео та проєктів для соцмереж. Крім того, народні депутати пропонують додати переклад популярних відеоігор українською мовою. Ініціатива сприятиме зміцненню інформаційного простору і забезпечить глядачів усіх вікових категорій якісним українським контентом, зазначила парламентарка.
Тут мова йде не лише про мультики як такі, а й про контент для соцмереж, бо діти, особливо підлітки, мають зовсім іншу структуру споживання контенту. Вони дивляться відео в YouTube чи короткі ролики в соцмережах, і для них буде створено продукти, у яких розповідатимуть про історію, про певні твори шкільної літератури, але подано буде все цікаво.